Підготуватися до найскладнішої в сучасної історії України зими мешканцям сіл Любопільського старостинського округу допомогли довгі роки безгосподарності, що опанувало спочатку у Комінтерновському, а згодом і у Лиманському районі. Такі дотаційні села, як Любопіль та Ранжеве, до об'єднання у Визирську громаду фінансувалися керівництвом району за залишковим принципом. Тоді тотальне бездоріжжя, відсутність вуличного освітлення, часті відключення електрики, а разом з нею і води призвели до того, що тут у кожному домогосподарстві є все необхідне, щоб протриматися при повному блекауті тиждень-другий.
В принципі, в кожному дворі є колодязі, басейни так звані, на, під воду. І на сьогоднішній день я враховую, що люди їх теж приготували, і вони розуміють, що може бути в цьому проблема. Тобто з водою я не думаю, що це буде дуже, не дай Бог, якихось випадків чрезвичайних, що це буде дуже здоровою проблемою.
На території округу працюють чотири башти Рожнівського. За тривалої відсутності електрики водопостачання можна відновити за допомогою дизель-генераторів, які є у місцевих фермерів.
Любопіль газифіцирований майже повністю, Ранжево газу нема. Так що тут теж розраховуємо, що якщо воно буде працювати, то з теплом теж буде все нормально. Ну і крім того, в багатьох, в принципі, в кожній хаті є і опалення на твердотопливні стоять або котли, або грубки. На сьогоднішній день люди теж заготавлюють самі для себе.
Вже не один десяток років опалює будинок взимку твердопаливним котлом родина Римарів з Ранжевого. Для цього вугілля потрібно на зиму до двох тонн.
Больше девятнадцати градусов зимой не бывает. Ну, нам достаточно. У нас есть и дрова, у нас есть и уголька немного еще со старых времен. И теперь мы можем загрузить ведро, и нам хватает, может хватить до утра. Но дрова сейчас стали очень дорогие. Мы вечером на ночь закладываем уголь. Но если уже когда холодно на улице, можем, можем затопить в двенадцать дня, ну в три часа дня. То и то так, таким мелочевкой всякой.
Староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембич розповів, що сільрада надала дозвіл на розчистку лісосмуги, котра йде вздовж дороги на Визирку.
І в нас сьогодні теж є домовленості про те, що ми можемо там три метри від асфальту, краю асфальта ці дерева. Люди звертаються, і деякі, в кого є така необхідність, вони там теж їх підрізають, скажімо так.
На думку Олександра Рембича, сьогодні вартість вугілля невиправдано висока, а його якість часто не відповідає необхідним стандартам тепловіддачі. Тому допомога жителям сіл у вигляді дров, які вони можуть самостійно заготувати, не порушуючи закон, є суттєвою підмогою у складний воєнний час.